Так, народ, сьогодні я вам покажу свою нову приспособу для ен ге еф. Коротше, така справа. Роблю я багато зараз детальок з алюмінію. Ну і прийшла потреба нарізати його на заготовки. Заготовки досить дрібні. Ну і давно я на меті мав зробити таку штуку, але все руки не доходили, бо не було, не прижимало, не було такої потреби. Коротше, товариш мій Любчик подарував мені отакі пилки підрізні від форматно-розкрійного верстата для плитових матеріалів. Ось такі пилочки. Я виточив оправку в цанговий патрон. Та цанга на шістнадцять міліметрів заходить. Тоді потовщення двадцять, ну і тут двадцять під пилку. Проточував вже посадку саму на фрезері, торцанув і там міліметр буртик зробив, вже щоб не було биття такого. І виточив шайбу з гаєчкою. Шайбу, а закрутив на болт. Болт, різьба ем десять, крок півтора. Досить удачно, отак опиляє. Ну, як для ен ге еф це вершина. Мені сподобалось. Єдине, що оці пилки, оці пилки, в них конічний зуб, от видно, конічний. І воно трохи, е, цей, багато в стружку пускає і лишає конус. Це з мінусів, але з плюсів нам не зажимає пилу, коли ми ріжемо. Через цю конічність воно завжди собі підфрезеровує, її не клине, і ен ге еф гарно ріжить. Олеїновою кислотою змащував і пиляв отак. Так що, хто буде мати під рукою такі пилки від форматки, не викидуйте, робіть собі таку приспособу. Працює вона на оборотах шістсот тридцять, саме ліпше. На шістсот тридцять оборотів воно працює ідеально. Отако, достатньо одного прижима мені було. Він прекрасно втримав, навантаження майже ніякого. Я пиляв цей шмат алюмінію за три проходи цією фрезою. Так що беріть на озброєння, використовуйте от такі от пилки. Зарекомендувало себе прекрасно. Бо раніше я просто швидкорізальними пилками різав, і бувало так, що вони розлітались. А ці пилки мають термошви, вони мають можливість трохи скрутитися, якщо що. Вони не з суцільного швидкорізу, тому вони не розлетяться. Тут твердосплавні напайки.
Це більш безпечно. Ну, з мінусів, що кажу. Трошки матеріалу йде в стружку, ну але що зробиш? Для кустарщини, в принципі, якщо це не завод, то це допустимо. Так що робіть гарно.